Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Канал СТБ нарешті оголосила дату прем'єри нового сезону проекту "Холостяк". На офіційній сторінці проекту в Інстаграм спочатку з'явився анонс гучної новини, а трохи згодом виклали коротенький ролик, щось по типу трейлеру. Однак при цьому трейлер цілком імовірно знятий зовсім окремо, адже в ньому взагалі нема кадрів з нового сезону. Хіба що тільки Тарас Цимбалюк в кадрі з трояндою натякає. Сам трейлер починається зі сцени, де Тарас з незнайомкою сидять за гончарним кругом, створюючи глечик із глини. Далі картина змінюється. Холостяк в костюмі та з трояндою вилазить по прибудинковим сходам нагору і нарешті починає посміхатись, наче когось побачив. Так, творці хотіли показати шлях Тараса на проєкті в пошуку свого кохання. Трохи далі сцена досить точно повторює фрагмент фільму "Брудні танці" з Патріком Свейзі в головній ролі. Навіть пісню поставили ту саму. В ній Тарас танцює разом з різними жінками. В кінці трейлеру закадровий голос каже всім знайому фразу, яку ми вже чули перед кожним новим сезоном: найромантичніша прем'єра, яка відбудеться 17 жовтня о 19 годині. А що думаєте ви про такий анонс? Чи чекаєте на перший випуск нового сезону? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.